Сьогодні команда благодійного фонду «Громадянин» хоче розповісти деталі нашої роботи. Як ми взаємодіємо з бенефіціарами, як працює фонд, як витрачаємо кошти. Програма «Кіборги» сконцентрована на допомозі військовим, які втратили кінцівки через війну. Для цього фонд допомагає їм з протезуванням, це стосується встановлення нового протезу або ремонтом та заміною комплектуючих до них, перевезенням до місця надання медичної допомоги, реабілітацією та психологічною підтримкою. Робота з бенефіціарами фонду розпочинається з моменту отримання нами заявки від них, в яких вони вказують свої дані та потреби. Після чого ми зв'язуємо з ними чи їх родичами, щоб з'ясувати всі подробиці. Пізніше ми перевіряємо всі медичні документи, статус особи, обставини отримання ними поранення та направляємо всю інформацію до тих медичних установ, з якими ми співпрацюємо. Після отримання медичним закладом інформації ми визначаємось з обсягом допомоги, яка має бути надана за благодійні кошти. Важливим етапом нашої роботи є розміщення історії бійця на нашому сайті. Таким чином, ми знайомимо всіх з бенефіціарами фонду. Це дає можливість всім побачити, на кого і на що фонд витрачає кошти та донати небайдужих. На підставі виставлених рахунків від медичних установ, протезистів, постачальників комплектуючих до протезів, фонд здійснює відповідну оплату. Після спливу певного часу, який може залежати від поставки відповідних комплектуючих для протезу за кордону, пацієнту встановлюється протез або деталь до нього. Вся ця діяльність фонду здійснюється завдяки підтримці небайдужих людей та соціально відповідального бізнесу, які здійснюють пожертви. Всі кошти, що надійшли на рахунок фонду, можна відслідкувати на нашому сайті в розділі «Звітність». Всі витрачені кошти підтверджуються відповідними юридичними документами, наприклад, актом прийому тощо. Крім того, вся інформація про витрачені кошти відображається в нашому щомісячному звіті, який ви можете знайти в розділі «Звітність». Друзі, наближається День захисника та захисниць України. У зв'язку з чим пропоную перевірити роботу нашого сайту разом та зробити святковий донат. Слава Україні!